Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. П'ятий експрезидент України Петро Порошенко енний раз розповідає, що його бідного та нещасного голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук вкотре не випускає у відрядження. А Олексійовичу варто було б згадати, що на початку 2024 року народні депутати для виїзду за кордон у відрядження повинні отримувати від Міністерства закордонних справ тези для офіційних заяв та коментарів. Заява нардепа про закордонне відрядження може не розглядатись, якщо під час попереднього виїзду депутат до початку відрядження не отримав роз'яснення МЗС щодо зовнішньополітичного курсу України або погодження МЗС тези офіційних заяв, коментарів народних депутатів щодо реалізації державної політики у сфері зовнішніх зносин з питань, пов'язаних з темою відрядження за кордон. Звідси і випливає причина, чому Порошенка не випускають за кордон. Тут все просто. Олексійович просто користується своїм політичним становищем та використовує свою посаду для власних інтересів. Стефанчук розповідав, що фракції, які найбільше скаржаться, що їх не випускають, отримують закордонних відряджень майже в два рази більше, ніж їхнє представництво у Верховній Раді. От, наприклад, фракція «Європейська солідарність», яка має представництво у парламенті 6%, і їздить вона майже у 10% закордонних відряджень. Фракція «Батьківщина», яка має 5 з копійками відсотків, їздить теж близько 10%. Навіть «Голос», який має 4,44% представництва, їздить у 10% відряджень. Таким чином, Порошенку навіть не варто було б починати тему щодо відряджень, адже ні він, ні його партія не будуть мати взагалі відряджень, які їм давали до цього моменту. Зокрема, погоджені відрядження для Порошенка – це відвідати європейські країни, відпочити, побачити рідних, а також і вирішити свої бізнес-справи. Також ще можуть відрядження стосуватись України, але це більше для картинки в соцмережах, де Порошенко себе показує у всій красі та всім доводить, що він досі тримається на плаву і залишається лідером країни. Змушені розчарувати Олексійовича, він вже давним-давно не лідер, а народ та влада його розкусили, що він використовує у власних цілях відрядження за кордон. Те, що відрядження, які погоджує парламент, мають стосуватись виключно України на міжнародній арені, то це Олексійовича не хвилює. Та й взагалі екс-президента становище країни не хвилює. Йому головне провідати свого синочка, який є майже ухилянтом. Адже з початку повномасштабного вторгнення син Порошенко, Олексій Порошенко, ні разу не турбувався про Україну, не виявив жодного бажання стати на захист України, здобувати свободу та незалежність. А він міг би, адже має відповідні навички, які міг би використовувати на передовій. Україна для сім'ї Порошенка є на другорядному плані. Їм головне рейтинги та власні бізнеси. Чому ж сам Петро Порошенко не розповість, як його син потрапив у список мільярдерів? Звідки такі статки взяли ще й під час війни? Виглядає насправді смішно. Вся сім'я ледь не мільярдери, але Порошенко використовує державні кошти на свої відрядження. Як же не соромно, вельми шановний Олексійович. Коли вже закінчиться цей весь цирк, який створює Порошенко та його команда? Коли вони нарешті будуть робити те, що мають, коли будуть докладати максимум зусиль для того, Щоб Україна якнайшвидше перемогла ворога на полі бою. Це все вище перераховане порохоботи та їхній гетьман мають робити згідно з своїми обов'язками, а не думати, куди і коли поїхати у чергове відрядження, на шопінг чи на відпочинок з сім'єю. Досить вже займатись дурнею та використовувати свою посаду у власних цілях. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.